Вітаю вас, двадцять перше листопада, і це відео «Останні новини України». Так, давайте будемо починати. Місто Запоріжжя вночі обстріляли кабами, є загиблі, п'ять людей і поранені. Зранку кошмарять Одесу дронами та Одеську область. Будьте обережні. Вчора ввечері кошмарили місто Дніпро. Розклад я зробила там, ви питали про Дніпро, про Запоріжжя, про Одесу, про Павлоград і Харків. Окремий розклад я зробила. Подивіться, хто з цих міст. Так, ну і давайте переходити до цих новин. Плани, плани миру, плани Трампа. Непонятно, чий це план. Чи це план миру Трампа, чи це план миру Путіна. Просто якась не план, а шоколадка для Росії. Теж зробила окремий розклад, подивіться, там дуже цікаво. Так, давайте останні новини. С Ш А можуть ввести нові санкції проти Росії, якщо та ігноруватиме заклики до миру. Каже Волтц, представник О О Н. С Ш А можуть ввести ще нові санкції проти Росії, якщо ті не підтримають план миру і заклики до миру. Чи буде таке? Таємниця, захист, гроші. Знаєте, що це? Це якась гра на публіку. Ви знущаєтесь, ось, імператор, ви знущаєтесь, так це, це план шоколадка для Росії. Як вони можуть його не підтримати, да? Якщо там будуть всі оці пункти, які є зараз. Це план, реально російський план. Ви знущаєтесь нас? Чи ви нас за дурнів маєте? С Ш А нас мають за дурнів. С Ш А з цим планом нас мають за повних дурнів. Перемога. Ну так. Так. Да, вони там домовились, да. Вони, С Ш А, по-перше, С Ш А хоче бути в цьому всьому переможцем. Номер один С Ш А, потім Росія, а ми там десь вже будемо валятися в кінці. Їм мир потрібен. Їм потрібен мир і швидкий мир. Неважливо, яким чином. Да, вони мають нас за дурнів. Да. Хм. Так, в цьому плані миру є така безпекова м, стаття. Мова йде про десяту Десятирічну, а, десятирічну гарантію безпеки, за якою США та європейські союзники розглядатимуть будь-яку майбутню масштабну атаку Р Ф на Україну або на інші держави е, трансатла... Фу, блін, трансатлантичною, тобто спільною з Європою. Європа буде і НАТО захищати Україну. Але ця заява, ця гарантія, вона, всі... вона тільки на десять років. А як так? А що після десяти років буде? А що на десять років? А що не на сто років? Мені цікаво, що не на сто років, що на десять? Десятирічна гарантія безпеки, за якою США та європейські союзники розглядатимуть будь-яку майбутню масштабну атаку Росії на Україну або на інші держави, це напад на всю атлантичну спільноту. Десятирічна гарантія безпеки. Очікування сонця, Вищий суд, Україна. Ну, Україна ж хоче гарантії безпеки. Ось вам гарантія безпеки. Нате. Нате вам такі гарантії безпеки, чи що десять років поживете спокійно. От спасибо. А що ж нашим дітям робити потім? Знов страждати від, від цих сусідів, да? Чи дійсно ця десятиріч, десятирічна гарантія безпеки від США буде працювати? Дорога, боротьба, вибір. Ну, там є підпункти, там не все так просто. Вибір, співпраця, ваш дім. Ну, в принципі, в принципі, я вам скажу так, що це якесь окозамилювання. Ви ж бачили, яке НАТО, яке НАТО потужне. Ось так само і тут буде, та ж сама потужність. Та ж сама. Не знаю, тут луна, тут ілюзія, тут обман. І взагалі оцей план я зробила розклад по всім пунктам. В кожному пункті в нас розбите серце. В кожному пункті нас опустили нижче плинтуса, нас просто за людей не мають, за державу не мають. Ну, взагалі якийсь кошмар. Так, е, тимчасово повірена у справах США Джулі Девіс. Нарешті, каже, ситуація складається на користь миру, який українці так довго чекали. І вони це так преподносять тому, на блюдечки, що це, типу, це такий прекрасний план, та це восторг, угу, якщо його не читати. Ми мали надзвичайно конструктивні переговори з українським керівництвом. Усі поділяють бачення Трампа щодо завершення війни, сказала ось ця Девіс. А ще Зеленський це сказав на зустрічі з цими військовими, генералами, те, що він за. Джулі Девіс, Джулі Девіс. Що реально Зеленський сказав оцим генералам, там Дріскол і ще якийсь був, що він підтримує план Трампа. Він сказав так? Ні, він так не сказав, що на сто відсотків підтримує план Трампа. Ні. Він сказав по Луні, що там є щось, що нам не підходить. Треба зустрічатися, ще розмовляти з Трампом. Ні, він не сказав, що сто відсотків підходить. Він навпаки сказав, що деякі кілька пунктів, вони вообще не підходять. Ось не підходять. Це обман, це, це нам зв'язування. Ну, тобто ні. Він і не сказав так, він і не сказав ні. Я вчора це казала, воно вже показувало. Він сказав, що треба ще попрацювати над цим планом. Україна не дурень. Не, не треба Україну, ось дурень і, і жрець. Не треба Укра-, жрець, не треба Україну залишати в дурнях. Тобто ми не, ми не залишимося в дурнях. Ви з нас дурнів не зробите. Будуть ще зустрічі, ще буде багато зустрічей і розмов, і доопрацювання цього плану. Тобто в такому вигляді, як він є, він підпис-, підписаний не буде. Потім вчора. Чекайте, скоро будуть гучні новини з Кремля. Проходить півгодини, і тут прийшли новини. Путін. Це вже не політичне керівництво в Україні, а злочинне угрупування. Цілі С В О, безумовно, мають бути досягнуті. Вчорашня заява Путіна, що це вже не політичне керівництво, а злочинне угрупування. А, ну, ви зрозуміли, да? Оце все, що закрутилося, оці всі міндічі, шміндічі, оце все, чиї, чиїх це, хто, чиїх це все справа, хто це все закрутив? Я тоді робила розклад, це все зробила Росія. Вона знала, що буде план, вона це все прекрасно знала. А тепер вони будуть казати, що президент нелегітимний, треба міняти, може там голова Верховної Ради буде там щось підписувати. Ну, в общем, зараз таке там колотиться. Заява Путіна. Зараз не політичне керівництво в Україні, а злочинне угрупування. А ви не злочинне угрупування. Так ви номер один злочинне угрупування взагалі у всьому світі. На себе подивіться, відкрийте очі. Цілі С В О мають бути досягнуті, каже Путін вчора ввечері. Потужна заява в очікуванні судьби. В очікуванні судьби.
Спеціально зроблена заява зробити із України якусь хабалку, яка, в общем, і зв'язати нам руки повністю перед усім світом, показати, що ми, ми недостойні нормального миру, ми взагалі недостойні жити, ми недостойні мати свою країну і так далі, і так далі. Оце заява імператора. Ось Україні зв'язати руки, показати, що ми просто пусте місце. Смерть. Смерть. По плану смерть. І показати своїми словами, що вони далі будуть перти і захоплювати наші території. І знищувати нашу енергосистему. Клас? Клас. Це реально відповідь злочин... злочинного угрупування, як він сказав про наше керівництво. Хоча насправді... Ой. Прискорений е, термін підписання мирного плану погодили Зеленський та міністри армії вчора. Е, Зеленський заявив, заявив цьому Дрісколу, що він готовий співпрацювати з Трампом. Е, Під час розмови з цими генералами, типу, Зеленський був поступливим, більш поступливим. Адміністрація Трампа запевнила Україну та Є С, що їхні позиції будуть враховані. Чи дійсно Зеленський був на зустрічі з генералами Дрісколом та ще там якимось вчора генералами С Ш А, чи дійсно він був поступливим і чи дійсно він був поступливим? Ну, так пишуть, поступливим. Трамп, рішення, колісниця, вищий суд, зв'язані руки, п'ятдесят на п'ятдесят, тут щось таємне, допомога на пасиві. Вони на нього тиснули, ці генерали. Казали, що ви не отримаєте від нас і не продамо, не дамо нічого військового більше. Він був непоступливий, Зеленський. Він був стриманий, він сказав, що так, хорошо, я хочу миру, план більш-менш нормальний, але треба доопрацювати деякі пункти. Тому що деякі пункти для України – це смерть. Перший пункт – це військові З С У і наш захист. Другий пункт, я думаю, що це територія.
Найбільший індійський Н П З повністю відмовився від російської нафти. Найбільший індійський Н П З відмовився від російської нафти. Це правда? А ну-ка, давайте, це правда? Плани, рішення. Да, е, Індія стала на бок е, С Ш А, на бік Трампа. Індія з Трампом. Тобто вони бояться санкцій, вони там домовилися. Так, що тут пишуть? Що цей план якийсь незрозумілий черговий договір, який вже ми бачили. В Пентагоні заявляють, що спочатку буде підписана угода між Україною та С Ш А, а потім вже поїдуть до Москви. Спочатку буде підписана угода, план миру Україна та С Ш А. Спочатку буде підписана угода Україна та С Ш А. Так і буде? Е, Смерть. Тут обман, тут хитрість, якось. Ні, мені показують, цей план не буде підписаний, поки там не будуть зміни. Башня. Зміни. Перше, король, е, дім мечів – це військові структури, інше, е, оце е, землі. Два пункти не влаштовують. Військові, наша зброя і наш захист, і території. Оце не влаштовує. От так він не буде підписаний. А потім С Ш А поїдуть до Москви підписувати план. Да? Ну, я думаю, що він буде змінений. План буде змінений. Наш, наші цей план, як зараз він є, не підпишуть. Приїдуть вони до Москви за С Ш А. План буде змінений. І що Москва підпише? Луна. Луна, десять мечів і вибір. Скажуть, та ні, нам не підходить. Теж кілька пунктів. Переробляйте. Знов переробляйте. Ми хочемо бути переможцями, ми хочемо отримати все, і цілі С В О повинні бути виконані. Тобто ми, ми ну воно... Ладно, а ну давайте спитаємо. Це зараз все заколотилося, закрутилося, заколотилося, закрутилося. План, план миру, Трамп, Україна, Росія, оце все. З цього всього буде якийсь толк? З цього всього, що закрутилося зараз стосовно Трампа і плану миру Україна, Росія, буде толк? десять кубків, п'ять пентаклів. Очікуйте. Ще треба чекати. Очікуйте змін. Очікуйте змін. Перші зміни будуть, це буде пов'язано з п'ятіркою пентаклів. П'ять пентаклів – це бідність, це холод, це голод, це ось нема грошей.
Зміни будуть, але їх треба очікувати. Треба ще чекати. Не сьогодні, не завтра. Карта, чекайте. Е, сигнал – бідність. І, і, якась, і у когось десь буде якась тупікова ситуація. І потім буде баланс. Це майбутнє. Дивіться, ця карта два, три, чотири місяці. Ну, давайте так, ну, ну півроку, майбутнє. Баланс буде в майбутньому, не зараз. Ще треба чекати. Хорошо. А хто піде на поступки в цьому плані миру? Хто піде на поступки? Хто піде на поступки в цьому плані миру? Хто перший піде на поступки? Доля. А, Зеленський. І Росія. Дуже дивно. Доля, Зеленський, Росія. Далі. Ну, в смислі, Україна, Росія, далі. Роздуми, швидкість і луна. Хто перший піде на поступки в цьому плані миру? Сонце, агресія на сонце, башня. Тобто ще має відбутися якась сильна башня і агресія. Тобто це ще не все. Якась мощь, дивіться, сонце, башня і агресія. І смерть. Має щось ще відбутися. Щось ще має відбутись таке, знаєте. Україні в'яжуть руки. На жаль, нам дуже сильно в'яжуть руки. Ось, бачите, Україна зв'язують руки. Диявол на пасиві гроші. В'яжуть руки як і нам, так і дияволу. Дивіться, нам в'яжуть руки стосовно допомоги зброї. Росії в'яжуть руки, зупинка фінансів, санкції, купівля нафти і так далі. Тобто повинні поступитися обидві сторони. Тому і випало Зеленський і королева жезлів Росія. Поступляться дві сторони, і ми, і вони. Але мені не подобається, що показує тут мені ще башню і сонце. Ось. Башня і сонце. Оце ще не подобається. А що це? Башня і сонце. Що це ще нас чекає? Оце все плани миру якісь дії. Трамп, смерть, король жезлів, зв'язані руки, хитрість, обман. Ну, давайте думати на щось краще. Можливо, башня сонце і агресія, і там Трамп, зв'язані руки. Можливо, тут ще буде якесь підписання, щоб не використовувати ядерну зброю. Щось таке може бути. Давайте не будемо думати про погане. Але підуть на поступки обидві сторони. Обидві підуть. Не буде так, як хоче Росія, стовідсотково не буде так, як хоче Україна. Буде посередині.
Давайте далі. Вчора Зеленський після зустрічі з генералами зустрічався з фракцією «Слуга народу». І потім була заява, що Єрмак залишається на своєму місці. Давайте спитаємо. Вчора Зеленський ввечері зустрічався зі своєю фракцією «Слуги народу». Про що там розмовляли? Про що там розмовляли? Карта уходу. Хтось має піти в майбутньому. Хтось має піти. Ну, про уход. Мабуть, про Єрмака розмовляли, але повішений. Уходу не буде. Хитрість, обман, ілюзія правосуддя, що нас хочуть обдурити по правосуддю. Щось відбувається в Верховній Раді. Якщо серед слуг народу є зрадники, відразу кажіть, ви будете, я не знаю, там, вас буде покарано. Або якщо ви зрадите партію і зрадите Україну, вас буде покарано. Якісь там обмеження, казав, що будуть. Розказував оцей план миру своїй фракції, що стосовно З С У, військового всього ми не погодимося. Про що ще розмовляли? Про війну, про вищий суд, про те, що на нас чекає. Розмовляли про Трампа, про, про плани Трампа, про те, що не влаштовує в цьому плані. Розмовляли про те, що відбувається у Верховній Раді зараз, щоб фракція «Слуги народу» була єдна. Ну, ось таке щось. Хто підтримує диявола, то тот отримає удар в серце. Ну, ось так, ось так. Тут можна безконечно розказувати, що вони там розмовляли. А ну, давайте спитаємо, чого не звільнили Єрмака, да? Чого Зеленський не звільнив Єрмака? Ну, не може він без нього жити. Що ти поробиш? Не може. Чого Зеленський не звільнив Єрмака? Він залишається на своїй посаді. Така була вчора заява після зустрічі з депутатами «Слуг народу». Чому Зеленський не може, не звільнив Єрмака? Чому? Король Пентаклі. Перемога. Диявол. Король Пентаклі, перемога, диявол. Гроші перемогли. Диявол, я не знаю, що. Ну тут, ну не може він без нього. Смерть. Бо буде йому смерть. Тут є домовленості, що його не чіпати. Не можна чіпати, бо буде смерть. А може там погрози йому якісь? Звідкіля ми можемо це знати? Неприкосновенный чоловік.
Ну, він ось сонце, він захищає його, він допомагає йому. Ну, не може він без нього. Не може. Не може без нього дихати. Що я можу зробити? Нічого. Так, далі. Єрмак залишається далі. Трамп вимагає від Зеленського погодитись негайно закінчити війну. Негайно, каже Трамп. Це жорсткі строки на умовах Трампа, заявляють високопосадовці С Ш А. Навіть високопосадовці С Ш А в шоці від плана Трампа і від оцих ось, від цієї швидкості. Трамп вимагає від Зеленського негайно погодитись і закінчити війну. Негайно, погодиться негайно. Ще будуть зустрічі. Ще будуть зустрічі, ще буде співпраця, робота, ще будуть роздуми. Ще раз кажу, щось не підходить. Кілька пунктів не підходить. Стосовно території не підходить. Стосовно З С У не підходить. Багато є хитрості, підвоху. Ми на це не можемо погодитись. Це зв'яже нам руки на десять або більше років. Ну, ну ось так показує. Отакі новини.